О, моя тема. Я просто ж ЗНО проспала, пропустила своє, коли в школі була. <laughs> Я всі три предмети здала, а четвертий, найважливіший, українська мова та література. Я сиділа, готувалася, готувалася, сижу на кухні, по телебаченню йде якраз новини. Сьогодні пройшла перша хвиля е, випускників. І нагадуємо, що люди, які чи не здали, чи не прийшли, вони цілий рік не матимуть змоги, ну, навчатися. Ну і сижу собі далі, готуюсь, готуюсь. Заходить моя мама на кухню і каже: "Віка, а ти яка хвиля?" І я така беру цей листочок ЗНО і така, дир, і перша хвиля. І ми з мамою такі друг на дружку дивимося, такі. Я вже потім їх і не дивилася. Думаю, ой, навіщо воно мені треба? Типа, ну ні, таки ні.
Я думаю, думаю.
Яка це нарізка?
А у тебе твоя команда є?
Що ти тут робиш, я не поняла.
<laughs> Ну, я її розумію, але це було дуже неочікувано для мене. Я такий, ого, ти і так там ножем користуєшся набагато краще, ніж я. Хоча би сказали, що це це нарізка.
Не знаю, щось мене переклинуло. Типу, загалом я, я люблю допомагати, але тут думаю, ми конкуренти, зай. <laughs> Давай, працюй, працюй. Ось така я погана сьогодні і така е, різка.
Тебе вийшло, Денис?
Поки ні.
Ну, я спробую ще одне.
Mm, не закрутилось. Що це таке, не можу пашот зварити?
Та я в шоці!
Отож, пашот, Блін, просто пашот.
я мільйон разів його робила. Може, трошки більше оцету треба. Блін, це так просто, я мільйон разів
Да, пашот, а позориться на пашоті це вообще.
Скажи.
Три яйця просто в нікуди. Одне отакий яєчко і хвостик, як у русалки. <laughs> Друге, ем, друге взагалі, а, друге лопнуло всередині. Напевно, я сильно, ну, бо ж емоції, я туди його вбухнула, і воно лопнуло, я його дістала. Третє, я не пам'ятаю, що з ним сталося.
Ну, давай. З четвертого разу.
Хто швидше мені зробить класне яйце?
А не завернуто рахується?
Не завернуто в мене три.
В мене є, воно таке...
У вас є? О, Денис перший.
В тебе є?
Так.
Воно таке у мене цікаве, ресторанне.
Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи.
Так.
Та це й в мене таке.
Ох, а що ж ви так... Ой, де...
Спасибо, ну, дуже класно.
Вибач, це конкурс. Відпихує мене від мийки і каже, це конкурс.
Я трошки випала. Ну, типу, я не знаю, може мені, <laughs> знаєш, вілкою в глаз комусь дати і сказати, це конкурс? Що за приколи? Ну, коротше, пофіг. Я просто вирішила не звертати на це уваги, роблю кнелі.
Боже, я так не хотіла бути в чорному. Скільки ж можна? Якось грустненько.
Та все, заспокойся. Зато у нас, ти подивись, яка гарна нарізки. Які. Гля, які молодці. А фарш власноруч зроблений, гля.
Ну, вдома в мене це виходить краще відділяти ці жовтки, а тут е, ясно, що хвилювання. Ася вже це зробила віртуозніше. Вона, я знаю, практикуючий кондитер, то в неї це ясно, що виходить краще.
Мабуть, да, зразу не пішло, та й, та й так і, і пішло.
Да.
Давайте хоч якусь посуду зліпимо. Ну, що робить?
В тебе ще час десять.
Яка посуда? Запікати, смажити ж нема ж на чому.
Ти знаєш, я ніколи не думала, що я буду на кухні МастерШеф стояти і просто втикати.
У жовтих справи йшли не дуже. Якось я їх сприймала як таких лузерів трошки, і така, мені було так спокійно. Я думала, жовті, дякую вам. Вносите гармонію в сьогоднішній конкурс, надаєте цього спокою, <laughs> релаксу.
Що ви хочете?
Боже, що ж ще відкрити?
А що ви хочете?
Уже?
А, а можна подарувати комусь поверхню?
Ні, не треба нікому дарувати нічого.
Здрасте, ми що тут?
Я думала про те, що, ну, типу, ми вже зібрали всі поверхні, які нам були потрібні. І, типу, я дивилася на жовтих, котрих відкрита тільки одна поверхня. І я кажу, типу, а ми не можемо просто подарувати. Типу, ми зараз просто обираємо для того, щоб обрати, ну, типу, це, ну, так собі.
Давайте на всякий случай комбайн. Може, зараз треба оцей... Е, ой, м'ясоруб, М'ясорубку, тісто перемолоть.
Тісто буде ще одне зробити. Дівчата, щось нам треба. А ми можемо подарувати поверхню?
Я тебе щас... Так, Работай.
Така вже ділова. Оце вона шкарпетки останні віддала.
Діану, я хочу подарувати поверхню.
Нам поверхностей не треба.
Їм, щоб не було поверхні.
Я кажу, ну, по-людськи чисто. Чому ні? Типу, нам воно не треба. Давайте, ні, ні, ні. Я така... І прям хотіла сказати, взагалі-то це я цю штуку виграла. Чому я не можу вирішити, кому я хочу дати цю поверхню? Там люди не можуть просто навіть пасту приготувати. Там взагалі нічого не можуть готувати. Типу, коротше, це мене трошечки вибісило. Але я розуміла там, типу, що так, там це команда.
Кухонна машина, кухонний комбайн, будь ласка.
Да, дякую.
Каже, давайте віддамо. Така вже, ну я не знаю. Ну ще піди, вийде, скажімо, що У мене є фартух, хочете поучаствувати трошки в мастер-шефі?
Піди квартиру свою дай.
Ну, а що ми наступні конкурси будемо вигравати?
Кому Ти, ти, мабуть, жовтим, да, навірно, хотіла допомогти.
Да.
А, чи...
Чому ви вирішили робити вашу лазанью круглою? Так ніхто її не подає.
Коли я йду до ресторану і бачу страву, яка подається в кільці, я розумію, що рівень такого ресторану досить низький. Нехай це буде для вас уроком.
Ну, це жорстко.
Ніхто не знав. Наступного разу будемо знати. Ми стоїмо і такі жах. І наша кругла форма просто стоїть собі.
У нас так гарно. У нас так гарно.
Так, чекай. Ми вже тут.
Дуже так переживаю, їх так розхвалили.
І ми вже розуміємо потрошки, що, ну, типу, вже стає не так весело, бо форма в нас не та, дивлюся, що у нас не так багато начинки, і ми вже не такі веселі, хоча, ну, у душі все одно, ну, типу, тобто як? Ну, ми взагалі дуже добре, добре йшли. Як це може бути не так?
Ви ж першими в мене йшли.
Ну так.
Так? Від лазаньї очікую, щоб вона була така прям соковита. Розумієте, це ж у вас як мінімум два соуси. Бачите, що вона досить сухенька. Сам соус якийсь сухий. Дивіться. Ось і ось це все, що е, трошки з м'яса є.
Угу.
Далі овочі. Чи багато тут соусу?
Ну, так.
М?
Угу.
Небагато. У вас дуже, дуже великі шматки.
М'ясо?
Я от перший беру, подивитися, який шматок, він же ж втратив біля сорока відсотків вологи.
Тому що в нас не м'ясорубки, ну, типу, не відкривали м'ясорубку, а спочатку порубили вже.
І вона вже стоїть і така починає оправдовуватися. А я, ну, думаю, ну хоч не оправдовуйся, вже це, ну, це не то, що треба робити, не перед суддями, тому що вони тут головні. Вони їдять, вони пробують і просто мовчи і, ну, вислухай те, що тобі кажуть, навіть якщо ти не погоджуєшся з цим.
Здається, ви всі ж руками працювали, так?
Так.
Так.
Або треба було м'ясорубку брати. В цьому і проблема.
А чому ви не відкрили м'ясорубку? Ви так хвилювались, щоб жовтим не дістались поверхні, відкривали собі зайві, а м'ясорубкою не скористались?
Я просто перерізала цей фарш по декілька разів. Я його отак от просто переминала кожен шматочок. Як так вийшло взагалі, що там, в принципі, були шматки. У мене це в голові не вкладалося.
Повертайтесь на місце.
Чорні?
Да.
Сюрприз, сюрприз, того, що ніхто не очікував, і вони були впевнені в своїй страві. Ну, тобто, ніхто з них навіть не міг подумати про те, що їх страву рознесуть.
Просто я що зрозумів? Взагалі, якісь робити висновки до дегустації, ну, неможливо. Думати за, за якісь там результати, або у нас буде краще, ніж у когось, або смачніше, ні. Ну, я не очікував, чесно. У мене ж ком в горлі.